Назавжди у пам'яті на фасаді ліцею номер один відкрили дві пам'ятні дошки загиблим захисникам – Олександру Єремягіну та Віталію Мазуру. Саме цей освітній заклад свого часу закінчували герої. сорокашестирічний Віталій з початку повномасштабного вторгнення кілька разів приходив до військкомату. Його вперто відмовлялися брати на службу за станом здоров'я, та своєю наполегливістю чоловік переконав усіх, що може стати в лави захисників, і тоді потрапив до прикордонної служби.
Любов дуже природу, працював в природі, дуже за рибками дивився. Е, футбол любив. Ну, коли його при, призвали, його декілька разів повертали назад, але він все одно йшов. Раз п'ять, напевно, вертали його. Ну і нарешті його забрали. Ну і так він дзвонив до мене, все, спілкувалися з ним по телефону. Він для мене герой, завжди лишиться героєм. Вічна йому пам'ять.
Олександр Єремягін – досвідчений військовий. Війна для нього почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому. Вже тоді він став на захист країни у складі вісімдесятої окремо десантно-штурмової бригади. За його плечима кілька великих звільнених міст на сході та півдні. З дві тисячі чотирнадцятого року він пройшов найгарячіші точки фронту.
Вибрав самі тяжкі війська – це Де Ше Ве. Тобто штурмові війська він хотів, він казав, я мушу піти захищати, якщо не я, то хто? Каже, мені треба свою батьківщину, дітей, сім'ю. Каже, ради них я пішов на війну. У п'ятнадцятому році він демобілізувався, але підтримував зв'язок зі своєю бригадою, з хлопцями. І от коли двадцять другого, це вс-, два, е, двадцять другому році це все сталося, нього не було, він у нас вже наплічник, вся форма була готова ще задовго до вторгнення.
Називали його батьком. Справжнім батьком, тому що з тих оточень і з того, що відбувалося там, це бути в дійсності героєм України, який міг вивести з оточення нас. І завдяки сьогоднішньому такому дню багато із нас стоїть перед вами і може сказати про цю людину. Він є батьком для нас і для нас батьком залишиться завжди.
Пам'ятні дошки загиблим захисникам продовжать відкривати на фасадах навчальних закладів, де навчалися герої, у межах програми громади. Івано-Франківськ – місто героїв, каже міський голова Руслан Марцінків, пам'ять про кожного воїна буде збережена.
На жаль, маємо більше як триста п'ятдесят загиблих, тому всі герої будуть вшановані анотаційними дошками, турнірами, книгами, фільмами. І для нас дуже важливо зберегти пам'ять про наших героїв. Тому ми робимо це на школах, на навчальних закладах, там, де ходять діти, батьки, вчителі. І це є можливість на реальному прикладі показати, що таке патріотизм, що таке любов до України, Тому ми вважаємо, що зараз це є на часі.
На фасаді ліцею вже три анотаційні дошки, присвячені випускникам цього закладу, які загинули, захищаючи нашу державу. Загалом у громаді відкрили понад сотню пам'ятних знаків. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.